Всім привіт! Це Hadsome, а це нове виживання на сервері з модами. Тут є такі моди, як Ars Nouveau. Я, напевно, неправильно вимовляю, але в будь-якому випадку. Також Botania і Immersive Engineering. Це основні моди і ще кілька додаткових. Це тимчасовий сервер StarCluster, тому що основний сервер переходить на нову версію.
StarCluster – це основний сервер, на якому я граю, він здебільшого ванільний і доступ по білому списку.
Ну що ж, давайте розбиратись і виживати.
У нас буде достатньо часу, насправді, щоб, щоб щось побудувати тут. І вже насправді порозбридалися. Теж буду шукати місце, де... Я, напевно, не буду поки що шукати місце для бази. Просто подобуваю всяких ресурсів. В джунглях пошукаю щось цікаве. І я тут трошки вже побив дерево, навіть зробив дерев'яну сокиру.
Хм?
Я чомусь просто взяв і почав копати. Ну, я люблю копати тунелі. І бачу на міні-карті тут якась нова структура. Не знаю, що це. О. І це, напевно, теракота. О.
Довго копається через ліани. Нуб. І взагалі, всім привіт, це Hadsome з майбутнього, який обробляє відео. Ми ще часто будемо чутися. <laughs>
Я в якихось тунелях.
До речі, о боже, як я мямлю. Я точно маю додати субтитри. Так що я вас не, не буду засуджувати, якщо ви їх включите.
Е, типу шахти. А, і тут ем, такі мінерали. Цікаво, цікаво. Тому що ми зараз ем, на нульовому рівні, тут вже не мало би бути вугілля.
Може тут ще щось є? Ні, тут просто чого немає. Вимкнути автострибок, бо він сводить мене з розуму. Мені чимось воно нагадує на розкопки в нових версіях. Дуже багато теракоти. Як там кераміки. Так. Мобів тут немає, я бачу по міні-карті. А оце щось. Навіть не зможу чи- не, не, <clears throat> навіть не знаю, чи зможу це зламати. Воно не випадає, треба нормально. Кайло. Тоже тупік і того нема. Точно? <laughs> Може, я помилявся.
І то вугілля було натуральної генерації.
Опа, redstone. А він теж не випаде, так? Ну, логічно. <laughs> Ні, все, все-таки, все-таки тут бувають е, якісь руди. Залізо би так знайти. Е. Так, тут якісь
Спуски.
вниз дивні. М. О-о-о-о. О, це дуже поганий знак. Ем, тут спа... А, звичайний паук. Де він там? Був би ядовитим, я би вже втікав. Але це спавнер. Десь. Або зверху, або знизу. Не знаю, де точно. М. Як мені його знайти? Я думаю, що знизу. Мені взагалі потрібен той спавнер павуків. Певно, ні. О, тут щось цікаве. Динаміт. Я можу ж його зламати акуратно. Це було страшно. У, У-ху-ху-ху-ху. Easy. Easy. О, блін. Може, я тут поки що поселюся? Так, тут ще щось. О, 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 nice. Ой, ой-ой, у мене вже йдуть. І їх багато. Ой-ой-ой-ой-ой. Навіть відписати в чаті не можу. Е. Треба трохи заліза переплавити. Так, тут, я, наскільки я зрозумів, е, лазурит. Це все? І. О, що це таке? Це щось для будівельних робіт. Це для бою, цікаво. Треба попробувати. Блін, стільки, стільки всякого, що треба попробувати. Але поки що. Кайло. І боксерські рукавички. А як їх? О, я їх вдяг... Куди? Я їх вдягнув. А. А вони додають шкоди, напевно. Зараз подивлюся. Так, вони додають шкоди. Класно. <laughs> Так, поки воно готується. Нічого нема. Почекаю просто. О, до речі, до, до речі. Відра потрібні. Точніше, відро. Не знаю для чого, але пригодиться. Добре.
Оу, оу. Ух. <laughs> Там відьма. О, я ж туди хотів йти. Я думаю, я справлюсь. Наді мною. Спочатку зачистимо. Ой. Я не знаю, де вона. Ще наді мною? Еге. Але я маю багато заліза. Угу. О, я можу воду. Що відбувається? Так, звідки я прийшов? А, факел тухне в воді. Цікаво. Так, тут щось. Лазурит. О, я можу насправді бути трохи. Хоч би зі стак. Ну, гаразд, більше стаку. Цього не треба. О, грибочок. М-м- Що? Не знаю, я можу викинути дерев'яну пилу. О, залізо.
Якоїсь сумки, напевно, треба щось типу шкіри. Добре. Я думаю, можна подивитися серед цих рецептів. Так, це для насінин. Шкіра потрібна. Бандл. Шкіра потрібна. Навіщо? Навіщо абакус? Ем. <laughs> Він рахує блоки. Відстань, напевно, так? Він відстань рахує. Цікаво, цікаво. Е, що з ним робити, я, звісно, не знаю. Е, що це? Е, мені треба їх шукати? Ну, напевно, маленька кишенька. Ой, так. Такі шумні. Ні, вони десь близько. Тут. Оу. Хе-хе-хе-хе. Давай. Ой. Так хтось? А, це стріла, напевно. І що мені робити? <laughs> Міді, може, не треба. На них цих теж.
Що там знаходиться? М. Просто якась кишенька? Ох, ці ж кишеньки в ранніх майнкрафтах. О, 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 о. Не просто кишенька. Це, напевно, знизу може бути. А, тут зо... В принципі, можна і золото позбирати. Та блін. Угу. Добре. Де я? Так, це можна не викинути. Тут? Нічого. <laughs> Страшно. Мені би вернутися там, де я був. Тут щось є? Чого? Так. Абакус. Вибачай, Абакус, але тебе нам не потрібно. Так, це спуск до основної, напевно. Е, так, я тут був? Я тут був. Ага. Ось це моє місце. Так, можна заодно переплавити. І золото. Добре. Ем, добре. І їжа в мене скоро закінчиться.
Це кінець епізоду. Чекайте наступного.